Бог буде поруч, я тобі кажу Бог олень, Бог осінній пізній жук, Бог підліток на скейті з ластовинням. Ти з ним, ти не один чи не одна. У нього дуже різні імена, але його призначення єдине. Він не створив, не множив покарань, не факт, що є у нього перст чи длань, чи голос, щоб здолати мертву тишу. Бог жовтий лист, Бог в сутінках шосе, можливо, ні від чого не спасе, але також ні в чому не облишить, Бог родимка на вигині плеча, Бог гупання вечірнього м'яча з міських завулків, Бог підмерзлі квіти, Бог ровер припнутий на ранок мокрий весь, Бог ти, Бог я, Бог теплий чорний пес. І все, що ми подужали любити.